Птичка так співає зранку у нас. Сидить он на криші. Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. <clears throat> Співом. Зараз 7 година ранку, почала знімати відео, тому що вже починається вітер. Бачите, ще півгодини і все, просто потім не зможу говорити. Сьогодні прогуляємося по нашим кленам. Наразі у нас клен Леопольді. У нього таке пістряве листя, бачите, зелене з жовтим таким. Коли воно розпускається, зараз дістану, ми його підняли наверх, на трошки червоного при розпуску. Бачите, це молоді прирости дають таке, о, вже яке дує. Просто різко здіймається вітер і все. Ось такий клен Леопольді в нас. Ми його формуємо деревиною, підняли і формуємо його. Все, вітер вже пішов. Оце вже цілий день таке дуть. Підстригаємо кожен рік, обрізаємо, щоб не був великий. Ну і зараз підемо далі. От, до речі, йду і забула за цей клен. Це клен Гінала. Взагалі забула, що він у мене є. Вже в цьому році його так пообрізали знизу, три гілочки заплели і прив'язали. І кінці гілочок я пообрізаю і буду робити такий, знаєте, стовпчик такий. У нього просто дуже гарні молоді прирости. Бачите, такі навіть червоні. От буду обрізати його, щоб він весь час давав ці прирости молоді. Клен Гінала. Взагалі він такий невибагливий клен. Купувала досить малесеньким колись. Геть забулася за нього. Так що в мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ну 10 точно є кленів. Зараз ми йдемо до клена Друмонді або Друмонда. Дуже гарний клен. Теж уже в мене давно він росте. Кленами я захворіла давно. Красою. Ой, бачите, ось гілочку вибив самого звичайного клена знизу. Це треба обривати. Там бачу ще, потім пообриваю. Гляньте, яке в нього листя цікаве.
Бачите, обрамлення таке біле, ну, в розпуску воно трошки таке салатове, потім ще зараз таке кремове, а потім стане просто чисто білим, вже коли вигорить на сонці. От така краса. Клен Друмонда. Ось така краса. Давно вони в мене вже, бачите, вон деревинка, яка купувала я їх давно досить-досить маленькими-маленькими саджанцями. І це вони вже повиростали. Верхівку теж там трошки пообрізали, щоб не дуже високий був. Ну, дивлюсь, що нам з часом доведеться тут прибирати калину цю морщинисту, все-таки дуже-дуже густо. Або стригти її шариком, не знаю. Щось доведеться переробляти тут. Ну, я коли саджала раніше, то не думала, що ці рослини колись вимахують <laughs> здоровими, тому що саджала все малесеньким, такі патички по сантиметрів 15-20, і навіть в голову не приходило, що воно буде таке здоровене. Ну, зараз підемо до слідущого клена. По цій стороні росте у нас. Ну, здається, тут більше кленів нема. Клен це я недавно купувала, тому що в мене був бордоволисний, але він пропав. Я посадила на цьому місці жовтолисний одесаном, але він пропав. Ох ти, обірвало вірьовку, треба прив'язувати. І треба... Таке в нас робиться, весь час вітер дме. Ну, зараз закінчу, візьмусь, прив'яжу. Ну, це, я ж кажу, вітер вже все почався. Листя, бачите, в нього темне таке. Fasten Black. Воно таке коричневе, то можна ще купити. Боже, прям зламає зараз. Так, зараз відключаюся і піду прив'язувати. Це все тимчасово, потім це все знімлю. Тут треба ще ганчірку прив'язати, щоб не терлося. Ну, просто поки буду ходити, воно обламається. Бачите, місце прививки, щеплення. Бачите, тут цей стволик тонший, а цей вже зверху пішов товще. Тому ми все прив'язуємо. Шкуру подерло, ну це вже давно вже висохло. Заматуємо ганчіркою ствол і потім вже зав'язуємо, прив'язуємо до арматури, так, до опори. Бачите, відбив знизу ось гілочка. Бачите, звичайний клен. Ну, от таке листя в нього, все-таки більш коричневе, а є таке фіолетове. Буду шукати ще один клен з фіолетовим листям.
Так, дивлюся, бо он вчора сиділа, писала по пам'яті, де що знаходиться, ну, в які клени в мене є, згадувала, де знаходяться, а от клен гінала забула зовсім. Так, тут у мене японські клени. Я вже колись розповідала, що я взагалі почала той перший ставочок малесенький робити заради японських кленів. А вони у нас рости не хочуть. Скільки грошей закопала в землю, гарні сорти, але рости не хочуть. Ось наразі це у нас батерфляй, але він он ніякий і вже додихає. А видовий, на якому він привитий, він відбив листя, так я його вже лишила, так він і буде, тому що другий не виживе. Ще один ой, є. Ось такий він тут бордоволисний, геть малесенький, стоїть на місці, майже не росте, це вже 3 роки. Це мав би бути вже гарним клеником, але за 3 роки такого нещастя одне. Ну, таке от. Кажу, що японські я перестала саджати, не ростуть вони в нас. Дуже спекотно, у нас спекотно і вологий клімат, і вони тут у нас просто варяться, зварюються, все, не хочуть рости. Так, тут у нас клен, тут у нас клен варієгатний, ауре варієгат, вірніше. Бачите, яке в нього листя зелено-жовте, плямистий і зелене, бачите, темне зелене, світло-зелене, таке от гарне. Посадила його тут, потім з часом у нас тут верба росте, звичайна, котики оці будемо потім прибирати, а поки виросте цей клен, то тут нам держить трошки тінь верба сама звичайна. Ауре варієгата, бачите, яке в нього гарне листя. Клени це ясенелисні. От бачите, у них листя, як у ясеня, йде таке от форма листа. Один посередині і два попарно йдуть. Або ось, бачите, один посередині і ось тільки один ряд попарно. Це ясенелисні. І вони прививаються на ясенях. Самих звичайних. Гарний, гляньте, який. Дуже варієгатний. Так, тепер звідси вибираємося. І йдемо в ту сторону. Ось, до речі, в мене взійшов ясень. Оцей. Чи клен ясенелисний, вірніше, я його залишила. Восени пересаджу і потім буду пробувати привати на ньому якийсь клен. Так, що у нас тут з кленами? Клени у нас тут ще є.
Все вже поливається, як бачите, 7 ранку вже все під поливом, тому що, ну, у нас просто капець. Сухо. Що сьогодні захмарилося, хоча дощів не передавали. Ну, я не бачу, що було щось схоже на дощ. Тучі такі он сірі тут пробігають, просто пролітають. Так, а це у нас клен фламінго. Теж, бачите, він ясенелисний, теж таке листячко, але тут покажу, ось відбило знизу. Листячко більш уже таке міленьке. Бачите, у Ауре Варігата більш крупніше. Листя тут міленьке. І молоді прирости повинні бути рожеві. Вон вони є трошки зараз. Нахилю гілочку, дивіться, які, бачите? В принципі, спека в цьому році почалась рано і рожевий колір не дуже такий чітко виражений, тому що він просто вигорає на сонці. Боже, вітер. Ну, хоч прохолодно стало, і те одне радує, що хоч нема спеки цієї. Так, зараз ми тут пройдемо. Ой, ой. Ну ось, посадила я одесаном в тіні, тому що дуже він горів на сонці, він повинен бути жовтенький, жовтенький, яскравенький. Ну, такий він тут у нас лимонного кольору вийшов. Ну, був в тому році у мене на сонці, ну, просто згорів. Не в тому, здається, ще в позаминулому. Він просто згорів на сонці у нас, тому посадила ось його в тінь. І ось теж, бачите, ось відбиває знизу підщепа. Ось теж отакий от. Це можна його буде прикопати, і він вкоріниться, і буде ще одна підщепа. Клен Карнавал. Скажу, що дуже такий хлопчик такий балований, дуже горить. Правда, він і гарнезний такий. Дивіться, у нього листя майже біле. Дивіться, бачите, практично білий. Тому на сонці згорає просто моментально, тому теж росте у нас під горіхом. Бачите, які листочки видає ось. Гарні. От. Взагалі такий от красотун. Я його довгенько шукала, скажу, що у продажу буває він в пропозиціях дуже рідко. Ну, тут він не дуже росте, треба буде, мабуть, взятися його підкормити в цьому році.
Так. Ну, ще у нас є елегант, але він досить у мене <laughs> молодий. Я його саджала восени тільки. <clears throat> Тільки восени посадила. Тут он прибрала ще багато чого. Ну, тут у мене смородина золотиста росла ряд, я її прибрала звідси і посадила ще кущі й дерева. Ось він, елегант, відрізняється від варієгатного тим, що, ну, бачите, він ще досить-досить молодий у мене. У нього листя ось такі закручені. О, бачите, він такий, як кучерявий повинен бути. Ось такий, бачите, ось. І прирости рожевенькі повинні бути. Ну, ще кажу, він ще повністю не сформований, теж треба його полити, підкормити гарно, тому що він ще зовсім-зовсім молоденький у нас. Так що, друзі, як бачите, кленів є багато. І це ще не всі, які в мене є. Я ж кажу, ще треба, я пошукаю ще з темним кольором. Куплю ще один з темним кольором, тому що, ой, господи, тому що <clears throat> це якесь таке коричневе, а є таке прямо чорнильне листя. Так, ну все, більше кленів нема в мене. Є там ще інші дерева. Мене попросили показати екзотів таких. Ну, треба сісти, взяти ручку <laughs> і пройтися по городу, виписувати все, що є. Тому що я ж кажу, дуже багато рослин, я за деякі навіть забуваюся. От, наприклад, у мене цвіли клематиси стоячі, я за них забулася, вони вже процвіли в нас. І все. Тільки оце згадала, коли дивилася Оліне відео "Мій затишний садочок", і де вона показувала свій клематис цей синій стоячий. Ну, я згадала, що він в мене теж є. Наразі, дивіться, показую тут таку долину цибулькових ірисів. Питали за ці квіти рожеві, це кентрантус. Хто вже замовляв, посадив, знають. Дуже неприхотлива рослина, трошки така насівається, трошки, як би сказати, можна, агресивна, але тут не так страшно. Сіянці можна вирвати легко. У мене він тут скільки років росте, ось і так він у мене рядочком є. Колись мені знайома дала таких сіянців, не знаю скільки штук, я так от їх рядочком посадила, і так вони в мене тут і лишилися. Ще хочу знайти білий, друзі. Можливо, хтось знає, бачив, можливо, насіння потім десь зможете зібрати. Я поки не зустрічала, білого не бачила. Знаю, що є. У мене є червоний і рожевий. Червоний і рожевий. До речі, ось тут у мене чомусь зійшов червоний один кущ, а один рожевий. І отут можна зразу побачити різницю. Дивіться.
Ось. Справа червоний, темніший, а зліва ось рожевий, бачите? Треба мені червоний звідси прибрати, тому що, щоб він мені не давав тут сіянців, щоб вони не путалися. От вам така різниця. Коли зацвітають більше, то, звісно, цю різницю буде видно більше. Гарна рослина, неприхотлива, після цвітіння зрізайте. Якщо ще не хочете, щоб він сіявся, і тільки бачите, що він починає такий пушитися, видавати насіння, то можете спокійно його обрізати і чекати повторне цвітіння. Він потім цвіте. У мене цвів до зими, наприклад, от до морозів. Ось така краса, можна гулятися садом. Вероніка синя, ця от колоскова, дуже її люблю за її цей колір. Ну тут вже кущі досить великі, вона вже тут розляглася, як бачите. Тут ще кущики стоять, вон, бачите, треба їх меншими робити. Будлея, ну будлею потім ще покажу, у мене їх кілька сортів. Скажу, що в мене рослини такі прямо, ну, не геть колекції, ну так от трошки є колекції різних одного виду, а різновидів багато. Так, все, пішла я збирати посилки. Трошки є посилок, потім покажу відео, що в мене лишилось в горщиках. Бачите, юки випускають вже цвітоноси. Моя клюєвидна юка щось ніяк не хоче. До речі, в мене теж юк сортів 7, здається, теж потім якось, ну, бо почнуть цвісти, я покажу різницю у цвітінні ще, по-перше, що вони по-різному цвітуть. Стало прохолодно так добре, хоч нема цього пекла вже зранку. Так, ще раз підійду. Питали ще, я показала в одному відео. Вірніше, як би назвати, проліска перуанська. От проліска перуанська, під цією назвою є інформація про цю рослину. Гляньте, вже сьогодні, бачите, вона зацвіло кілька бутонів, тоді тільки-тільки вона починала. Гляньте, як вони цікаво от виглядають, ці бутони. Спершу такий просто як зонтик іде, а потім вже така пірамідка вистраюється, конус такий, вірніше. І цвіте по колу.
Вже казала, купувала колись давно і якось не в розсаднику, а в людини купила. У нас така у Фейсбуці є Ірина Марц. Багато чого в неї купую до сьогоднішнього дня, тому що, ну, вона десь купує на європейських розплідниках, шукає десь щось рослини, вишукує і потім вже довирощує і продає нам, таким любителям, як я, наприклад. Тому ось колись була купила в неї, в цьому році я вже розділю, посаджу в кількох місцях. Ну, продавати не буду, скажу зразу. От коли вже ці кілька місць понаростають в мене тако купами, тоді вже буду ділити. Поки не хочу. Така краса, нехай побуде в мене ще поки вдома. Жаби квакають. Так, там поливається, хотіла туди пройти. Ну, нічого. Вероніку собі я теж розмножила. Дуже вона мені подобається. Ось зацвів ще ірис цибульковий. Ага, тут в мене теж синій. До речі, зацвів перший ірис спурія голубий. Ось він, дивіться. От він такий голубий. Камера не передає його колір. А ось і цей клематис, що я казала, ось він тут у мене росте. Він у мене росте, до речі, в кількох місцях є. І ви знаєте, в одному місці от такий темний, <clears throat> а є ще голубий. Що потім треба повиписувати всі свої такі рослини, які рідко зустрічаються у продажу. Вони є вже злакові пішли, розпускаються, теж треба розповісти, показати про них. О, є! <clears throat> Бо подруга казала, що розпускається в неї цей злак, от потім розповім, покажу. Вже якось вона так називається. Ну, забула, новий ще злак в мене. Трофимівка, не Трофимівка, якось так наче. Випускає вже свої мітьолочки. Тому що вона листя дуже-дуже схоже на траву, просто звичайний бур'ян. Я ще думала вирвати, ні, потім думаю, ні, такий гарний кущик великий, думаю, залишу, потім подивлюся. От. Тому що знаю, що у мене є. О, згадала ще одна, все, треба знімати відео про. Ось тут розпустилися. Треба знімати відео про злаки холодноквітучі. Он ще розпускаються. Все, я ж кажу, що цією роботою багато чого не бачу.
Є там ще бриза розпускається. В мене така гарнюня, друзі. Просто суперова рослинка, хоча вона досить-досить малесенька. Ну, це вже потім окремо познімаю відео про злакові рослинки свої. Бачите, яка гарнюнька. <clears throat> Зацвітають луки декоративні, ж кажу, багато-багато чого є. Ой, і треба ці, господи. Зараз згадаю, гібіскуси трав'янисті ділити, вже величезні кущі треба викопувати, ділити, пересаджувати по горщикам. Роботи багато-багато. Помідори ще висаджувати, далі злаки саджати, і там той городувати дома. Дивіться, зацвіла смолка. <clears throat> На продаж не буде, тому що випродала все, що змогла, лишилося два кущика. Ви гляньте на цей колір. Просто неймовірний колір. Тепер буду собі його розводити, поки не буде в мене цілого ряду, я нічого продавати не буду. Ну просто супер, я вам кажу. Лишилося два кущики, а колись був рядочок. Ну, відцвітеться, на осінь поділю. Така краса, гляньте. Ще кажуть, ліхніс. Смолка, ліхніс, до речі. І така, бачите, яка махрова, набита-набита. Багато є гарних квітів різних, що навіть не встигаю за ними інколи. Ось шавлія карадона вже цвіте. Було кілька <clears throat> на продаж, вже все порозбирали. Є шавлія ось така проста, буду прибирати звідси, тому що, бачите, от карадона чим відрізняється, що вона гарно держить свій кущ, не розвалюється по сторонам, а шавлії розвалюються. По-перше, шавлії не дуже люблять полив. Їх коли менше поливаєш, то вони б і не розвалюються. Так, а от коли полив, у них наростає гарний величезний кущик і потім розвалюється по сторонам. Так, ну тепер все, піду я збирати посилки. Друзі, бажаю всім гарного, спокійного, тихого дня, бо вже сьогодні гуділо зранку. І не тільки в нас, бо зранку дзвонила по телефону, там обговорювали одне питання, і в них теж гуділо.